Вітаю! В етері програма «Говоримо українською» і ми продовжуємо вдосконалювати свою вимову. Уже почались зимові свята та й скоро Новий рік. А ми до сих пір не розповіли вам про правопис новорічних свят та про те, як правильно вітатися у ці дні. Думаю, я вже вас зацікавила, тому починаймо. Коли ж треба святкувати? Головне питання у цьому році. Почнемо із Дня Святого Миколая. Ми всі звикли отримувати подарунки під подушку 19 грудня. Але нещодавно заговорили про перенесення цього свята на 6 грудня. Спішу вас заспокоїти. У новому році ця дата не змінюється. Чому, запитаєте ви? Справа в тому, що офіційно це не підтвердили, тому доведеться чекати аж 19 грудня, щоб Святий Миколай приніс щось смачненьке. Далі йде Різдво Христове. Це свято, у яке вся родина збирається за столом та готує 12 страв. За юліанським церковним календарем Різдво настає 25 грудня, а за григоріанським, за яким живе більшість світу, вже 7 січня. Цьогоріч українці через це розділилися на два табори. Ті, хто хочуть перейти на святкування 25 грудня, і ті, хто вважають, що потрібно залишити дату 7 січня. Та вже багато родин у цьому році відмітило свято саме у грудні. І це не є неправильним, бо в жовтні 2022 року Православна церква України передбачила можливість проводити богослужіння з нагоди Різдва за григоріанським календарем, тобто 25 грудня. Згадаємо ще дві знакові дати, що припадають на січень. Перша з них – це День Святого Василія, 14 січня. Саме у цей день віряни вшановують пам'ять святителя, а у світі відзначають Новий рік за старим стилем. І залишилося свято Хрещення Господнього, яке припадає на 19 січня. Вважається, що у цей день відбулося хрещення Ісуса Христа на річці Йордан. Народні святкування, що проходять у день хрещення Господнього, в Україні мають назву Водохреще. 19 січня прийнято пірнати в ополонку, вирубаній серед річки з льодяною водою. Вірять, що вода на хрещення вважається цілющою, тому більш всього ви не захворієте. Але про всяк випадок краще взяти з собою теплий одяг. Я розповіла про особливості свят та дати святкувань. А тепер передаю естафету нашій філологині, яка розповість ще більше цікавого.
Красиве, щире привітання – це гарний настрій і почуття вдячності. Яких мовних помилок слід уникати, щоб настрій від такого привітання був дійсно святковим? Щоразу, зустрічаючись із друзями, колегами чи просто на вулицях міста, у громадських місцях, чуємо характерне привітання. З наступаючим Новим роком, вітаю з наступаючим, з наступаючими вас тощо. Проте варто запам'ятати, що активні дієприкметники із суфіксами ач-яч, уч-юч на зразок наступаючий, слідуючий, завідуючий украй не характерні для української мови та порушують її нормативну традицію. Винятками є лише форми, уживані переважно як іменники та прикметники. Наприклад, живучий спогад, той, що не вмирає, сповнений життєвих сил, квітучий сад, лежачий камінь або багато лежачих як прикметник і як субстантивований іменник, стоячий, кількість стоячих у салоні транспорту. Інші ж випадки вживання таких активних дієприкметників є помилковими. Їх варто змінювати на відповідні іменники, прикметники чи залежно від контексту. Наступаючий рік, прийдешній рік, передноворіччя, слідуюче свято, наступне свято. Питання сьогодні слідуючі, питання сьогодні такі. Завідуючий кафедрою, завідувач кафедри. І вимірюючий пристрій, відповідно, вимірювальний пристрій. Не менш часто доводиться чути «поздоровляю тебе з наступаючими святами». Слово «поздоровляти» вживається в українській мові зі значенням вітати когось із нагоди радісної події – народження дитини, одруження, ювілею тощо. Що ж до Нового року, який настає незалежно від волі чи зусиль людей, то в українській мові доречні вислови «бажаю» або «зичу щасливого Нового року», «щастя вам у Новому році», «хай щастить у Новому році», їх і варто використовувати. Ну а для відповіді на привітання можна використовувати такі конструкції: «дякую вам», а не дякую вас, навзаєм, а не взаємно. До речі, запам'ятаймо правопис назв новорічних свят. У назвах свят із великої букви пишемо перше або єдине слово власної назви. Наприклад, Новий рік, Різдво, Водохреще або варіант Водохреща, Йордан, Хрещення Господнє. Ну і разом пишемо складно скорочені слова, як то святвечір, бо походить від конструкції святий вечір, свято, що символізує родинне тепло і затишок. Отже, правильно звучатиме так: з прийдешнім новим роком, з передноворіччям, з настанням нового року, теплого, затишного вам святвечора та Різдва, миру і перемоги нашій країні.
Уже треба прощатися. Я не сумую, бо ми скоро знову зустрінемось. Я побігла готувати для вас наступну тему. До зустрічі!